Дитинчата птерозаврів, які загинули під час сильного шторму, розгадали таємницю, якій сто п'ятдесят мільйонів років. Трагедія в Зольнхофені, як шторм розкрив таємницю дитинчат птерозаврів і перевернув наші уявлення про екосистему крейдяного періоду. У світі палеонтології, де кожен новий артефакт – це немов нова сторінка в книзі про життя на Землі мільйони років тому, відкриття скам'янілостей дитинчат птерозаврів в Зольнхофені стало справжньою сенсацією. Це не просто знахідка, це ключ до розуміння екосистеми крейдяного періоду, яка виявилася куди більш крихкою і трагічною, ніж ми припускали. Вперше зіткнувшись з цією історією, я відчув, як уява малює картини бурхливого шторму, крихітних істот, які відчайдушно намагаються утриматися в повітрі, і, зрештою, їх загибель у солоних водах лагуни. Але за зовнішньою драмою лежить набагато глибша наукова загадка, яку палеонтологи змогли розгадати завдяки кропіткій роботі та увазі до деталей. Чому так багато дитинчат? Протягом десятиліть палеонтологів ставив у глухий кут факт переважання останків молодих птерозаврів у вапнякових відкладеннях Зольнхофена. Чому в цьому місці так багато кісток крихітних істот, в той час як останки дорослих особин зустрічаються набагато рідше? Спочатку висувалися різні гіпотези, починаючи від особливостей харчування і закінчуючи унікальними умовами розмноження. Однак жодна з них не могла повністю пояснити спостережуваний феномен. Я згадую лекції з палеоекології, де професори наголошували на важливості врахування багатьох факторів при інтерпретації викопних решток. Не можна судити про минуле, спираючись тільки на окремі факти. Необхідно розглядати їх в контексті всієї екосистеми, враховувати кліматичні умови, географічне положення і навіть геологічні процеси. І саме такий комплексний підхід дозволив вченим прийти до правильного висновку. Фатальний шторм і його наслідки. Теорія про загибель дитинчат птерозаврів під час сильного шторму, запропонована командою Реба Сміта, здається неймовірно простою і елегантною. Але за нею стоїть величезний обсяг роботи з реконструкції подій, які відбулися сто п'ятдесят мільйонів років тому. Уявіть собі це, молодий птерозавр щойно вилупився з яйця, ледве навчився літати, живе на сусідньому острові. Раптом починається шторм. Сильний вітер зриває його з місця і кидає в море. Крихітні кістки крила, ще не зміцніли, не витримують навантаження і ламаються. Беззахисна істота виявляється безпорадним перед стихією. Це нагадує мені спостерігати за пташенятами чайок на березі моря. Вони такі ж вразливі перед сильним вітром і хвилями. І я впевнений, що в крейдяному періоді ті ж самі закони природи діяли і по відношенню до птерозаврів.
Умови для збереження, іронія долі. Найдивовижнішим у цій історії є те, як умови, що призвели до загибелі дитинчат, одночасно сприяли їх збереженню. Мул, що осідає на дно лагуни, швидко покривав їх останки, запобігаючи розкладанню і забезпечуючи прекрасну скам'янілість. Це яскравий приклад іронії долі. Трагічна подія, яка забрала життя молодих птерозаврів, дозволила нам дізнатися про них набагато більше, ніж якби вони дожили до зрілості. Перегляд уявлень про екосистему крейдяного періоду. Відкриття в Зольнхофені змушує нас переглянути наші уявлення про екосистему крейдяного періоду. Ми звикли думати про великих птерозаврів, що домінують у небі, але тепер розуміємо, що в цій екосистемі було набагато більше тендітних і вразливих істот. Цей досвід змушує задуматися про те, наскільки сильно наші уявлення про минуле можуть бути спотворені через неповноту викопних даних. І як важливо бути критичними до існуючих теорій і відкритими для нових інтерпретацій. Що ми можемо дізнатися з цієї історії? Історія дитинчат птерозаврів з Зольнхофена – це не просто розповідь про трагічну загибель. Це урок про крихкість життя, про важливість уваги до деталей і про необхідність переглядати наші уявлення про минуле. Важливість міждисциплінарного підходу, вирішення цієї загадки стало можливим завдяки співпраці палеонтологів, геологічних фахівців і екологів. Критичне мислення необхідно завжди ставити під сумнів існуючі теорії і бути відкритими для нових інтерпретацій. Повага до крихкості життя, історія дитинчат птерозаврів нагадує нам про те, як легко життя може бути перерване і як важливо берегти навколишній світ. Висновок, погляд у минуле, урок для майбутнього. Відкриття в Зольнхофені – це ще один крок до розуміння складної та багатогранної історії життя на Землі. Воно дозволяє нам зазирнути в минуле, побачити світ очима істот, що жили мільйони років тому, і витягти цінні уроки для майбутнього. Я впевнений, що подальші дослідження в Зольнхофені та інших палеонтологічних місцях дозволять нам дізнатися ще більше про життя в крейдяному періоді та про те, як розвивалося життя на нашій планеті. І я сподіваюся, що ці знання допоможуть нам краще зрозуміти світ, в якому ми живемо, і навчать нас берегти його для майбутніх поколінь. Історія дитинчат птерозаврів із Зольнхофена є нагадуванням про те, що навіть найменші та тендітні істоти можуть залишити незгладимий слід в історії життя на Землі.